Ну, ми знаходимося зараз на заключній фазі підготовки до чемпіонату світу. Так, це не перший мій чемпіонат світу, не перші мої міжнародні змагання. Завжди я залишався десь за крок від медалі. Я пам'ятаю ці емоції, було дуже прикро. Я сподіваюся, що всі помилки, які я допустив на минулих змаганнях, ми з тренерами збірної, з моїм особистим тренером виключили, та сподіваюся, що на цьому чемпіонату світу я вже зможу здобути для себе бажану медаль золотого гатунку. Фізично почуваю себе дуже добре. Схватки це показали, що готов на всі 100-200%. Але саме головне — це зібратися ось тут. Поэтому працюємо над цим. Десь переглядаю свої минулі сутички, переглядаю суперників, відволікаюсь якось там з друзями. Поэтому, думаю, буде все чітко і покажемо дуже гарну боротьбу. Так що всі хлопці можуть претендувати. Я в кожного вірю, у нас єдиний колектив, тому ми всі один за одного, всі за одного і один за всіх, поэтому будуть медалі, буде багато медалей, тому все попереду.